Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Китаї відреагували на намір Р Ф розмістити ядерну зброю на території Білорусі. Там нагадали Кремлю, що у січні дві тисячі двадцять другого Р Ф підтримала заяву про неприпустимість війни та необхідність зниження ризиків ядерного конфлікту. Про це повідомляє двадцять сьомого березня інформаційний портал Сохо з посиланням на заяву прес-секретаря Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін. п'ятого січня минулого року лідери держав, що мають ядерну зброю, виступили зі спільною заявою, в якій говорилося, що неможливо виграти або вести ядерну війну. У заяві підкреслювалося, що слід уникати воєн між державами, що мають ядерну зброю, і знижувати стратегічні ризики, заявила вона. Прес-секретар Ем Зе Ес нагадала, що, враховуючи нинішні обставини, всі держави повинні сприяти розрядці ситуації з сторони української кризи, як в Китаї сором'язливо називають війну Р Ф проти України, зосередити зусилля на дипломатичному врегулюванні. Як зазначають телеграм-канали, наближені до кремлівських кабінетів, Сі одразу запропонував терміновий дзвінок Кремлю. Путін відмовив, на що Сі зазначив, час розмов тоді закінчено. Що ж, візит глави К Н Р Сі Цзіньпіня закінчився невдачею для Росії. Вони не отримали нічого з того, на що розраховували. Про це двадцять четвертому каналу розповів політолог Валентин Гладких. За його словами, в Китаї чітко сказали, що співпраця з Росією не є військово-політичним союзом. Також це не є об'єднання з метою протистояння іншим державам. Тоді питання, а чим тоді це є? Роздумуючи над цим питанням, можна побачити, що Росія нічого бажаного та очікуваного з цього візиту не отримала. Саме цим можна пояснити цей шквал пропаганди, за яким намагаються компенсувати відсутність змісту, зазначив Гладких. На його думку, якби зустріч була дійсно ефективною, то російські ЗМІ не цитували б китайську мудрість, а говорили б про конкретні рішення. Як пояснив Гладких, насамперед Росія очікувала від Китаю дипломатичної підтримки. Вони розраховували, що Пекін використає свій міжнародний авторитет, щоб спонукати Україну припинити вогонь та сісти за переговори. Але навряд чи Китай зможе взагалі таке досягнути. Також Путіну було важливо, щоб Пекін економічно допомагав Росії, а це неможливо. Країни Заходу чітко підкреслили, тоді введуть санкції проти Китаю. Це стосується й інших держав. Вже видно, як Туреччина та Індія поступово змінюють свою поведінку, щоб не попасти під санкції. Ще одна річ, яку потребує Росія – військово-технічна допомога, але це табу. Китай офіційно заявив, що не надаватиме зброї учасникам війни. Вони позиціонують себе як посередника. До цього всього невідомо, що Росія може запропонувати. Ядерна зброя та технології в Китаї є. Говорили, що китайці вимагали створити екстериторіальні колоніальні зони. Тобто формально це територія Росії, а де-факто та де-юре там діють закони Китаю. Чи погодиться на таке Росія? Наразі ні, але в перспективі можуть, зауважив Гладких. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.